Із самого рання на черкаських пляжах кипить робота. Пані Любов сьогодні працює у парі з чоловіком.
Я сьогодні командую. Так, сьогодні.
У планах подружжя комунальників сьогодні очистка прибережної зони.
Прибираємо, підмітаємо, вбираємо листя, гілки, на березі вигрібаємо очерет.
І це далеко не весь спектр робіт, які комунальники щодня реалізують на береговій смузі, каже майстер дільниці пляжів Тимур Баштаєв.
Переобладнання перил, покраска, покриття, різні душі, пісок, просіювання – все це робиться, в принципі, на кожному пляжі.
Загалом черкаські комунальники готують до нового сезону 6 місцевих пляжів, каже начальник берегової зони Володимир Сухомудренко. Те, що черкаські пляжі змінилися, констатує і черкащанка Анастасія.
Отут у нас був випускний, ми святкували свій, і коли був захід сонця, ми всім класом виходили сюди, ще сукні були надягнені, було дуже класно.
Та зараз, говорить, тут значно краще. Студентка повертається у рідне місто щотижня і щоразу йде з друзями на прогулянку пляжами.
Все фактично змінилось, тому що раніше пляжі були дуже брудними, люди постійно смітили, навіть не було сміттєвих баків для того, щоб можна було викинути сміття. Взагалі не було облаштовано ось цих будиночків. Це зони якісь для фотосесії, дуже класні для відпочинку.
На Соснівському пляжі цьогоріч планують ще й розширити зону відпочинку, додає майстер дільниці пляжів Тимур Баштаєв. Всі роботи проводять з урахуванням потреб як звичайних відпочивальників, так і людей з інвалідністю.
У нас і роздягальня буде для людей з інвалідністю, і також у наші всі підмостки для, ну, як тротуари наші по піску, також за нормами, що там проїжджають інвалідні візки, і буде у них окремий також під'їзд до води.
А от коли для черкащан стартує пляжний сезон, вирішуватимуть вже не комунальники, розповідає начальник берегової зони.
Перед початком кожного пляжного сезону ми проходимо загальну міську комісію, в яку включені всі люди і організації, які причетні взагалі до існування комунальних і громадських закладів.
Головні критерії, за якими спеціальна комісія дає дозвіл на старт сезону – це санітарні умови, облаштування безпечної інфраструктури та температура води не нижче 20 градусів, кажуть комунальники. Втім, у своїй роботі керуються ще й побажаннями містян.
Вислуховуємо людей, їх думку, прислуховуємося до цього, тому що <laughs> насамперед їм тут відпочивати.
Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.